Всіх вітаю, мене звати Юрченко Марта. Сьогодні ми з моїми колегами Олександрою Мельник та Кузнєцовою Поліною підготували іконографічний розбір за Пановським картини Джованні Белліні «Мадонна з немовлям». Перед початком розбору варто сказати декілька слів про сім'ю Белліні. У Венеції в п'ятнадцятому столітті активно формувалася художня школа, яка повністю була пов'язана з мистецтвом Відродження. Представниками цієї суто ренесансної школи малярства групувалася довкола родини Белліні, батька Якопо і двох синів Джентіле та Джованні. Якопо Белліні перший з венеціанців звернувся до здобутків найпередовішої тоді флорентійської школи. Він вивчав античність і принципи лінійної перспективи. Основну частину його спадщини становлять два альбоми замальовок античних пам'яток, багатофігурних сцен на релігійні теми. Зараз на екрані ви бачите приклади робіт Якопо. Ці малюнки та ескізи були виконані на такому високому рівні, що його сини Джентіле та Джованні використовували їх у своїй творчості. Ось тут навіть видно, що Джованні Белліні явно використав ескіз свого батька, який був написаний за десять років, навіть двадцять, до створення картини. Поряд з церковним живописом в кінці п'ятнадцятого століття в Венеції також процвітав живопис розповідного характеру. Представником саме цього напряму є старший брат Джованні, якого звати Джентіле Белліні. Султан Мехмед другий, завойовник Константинополя, запросив якось його до себе і замовив свій портрет. Тут, в Константинополі, він мав можливість побачити немало цікавого в цьому відношенні. Свої альбоми він наповнив східними видами, мотивами, а коли повернувся додому, він зрозумів, що у Венеції також є немало цікавого. Він став ілюстратором венеціанських звичаїв та брав активну участь у житті міста, як ми можемо бачити на картинах. Джованні Белліні утвердив олійний живопис як головний у малярстві Венеції, адже раніше надавали перевагу темперному, тобто фарби розбавляли не олією, а яєчним білком. За допомогою олійного живопису Джованні Белліні та його учні досягли особливої інтенсивності та насиченості кольорів. Він очолював активно працюючу майстерню, з якої вийшли два великих художника венеціанського відродження, а саме Тиціан та Джорджоне. Якщо класики Центральної Італії досягли гармонії композиції, то цілком зрозуміло, що вихованці Белліні пішли за вчителем, майстром кольоросвітлових гармоній. Справжній прорив у цій сфері здійснив Джорджоне. Твір «Мадонна з немовлям» є показовим для ренесансного живопису та належить до типу вівтарних картин, які були задані композиційною схемою, вперше запропонованою якраз Джованні Белліні. Цей образ насичено складним символічним змістом, що має зосередити роздуми вірян на темі страждань Богородиці, а також, як цікавий факт, це єдиний твір Белліні в Радянському Союзі.
Блін.
Взагалі, тема авторства, що стосується цієї картини, є дуже цікавим питанням. Проте, перед тим, як ми перейдемо до цього цікавого питання, потрібно розібрати, що таке провенанс. Провенанс – це дослідження походження та історії картини з метою встановлення її оригінальності та її авторства. Взагалі сталася дуже цікава ситуація, пов'язана з художником Джорджоне. Ім'я рано померлого художника Джорджоне з Венеції забули, а його картини століттями вважали творами пензля то Рафаеля Санті, то Тиціана. Картина Юдифа з головою Олоферна навіть декілька разів була гравійована, але з ім'ям Рафаель Санті, що тільки заплутувало ситуацію. І лише з другої половини дев'ятнадцятого століття почалося ретельне вивчення архівів. Тоді і знайшли записи про твори мистецтва Маркантоніо Мікелі, де той дав опис декількох картин Джорджоне, які бачив сам. На щастя, описи були такі детальні, що дослідникам було досить легко розпізнати оригінальні картини таємничого Джорджоне в різних колекціях. Про деякі картини навіть не знали, і так коло оригінальних картин, картин Джорджоне значно збільшилось завдяки вдалому провенансу. Ну а тепер перейдемо до питання авторства, що стосується картини «Мадонна з немовлям» Джованні Белліні. Картину «Мадонна з немовлям» приписали до творчості провінційного і маловідомого майстра Бартоломео Монтьяні. Згодом, у тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році, Київ відвідав італійський знавець венеційського живопису Джузеппе Фіоко. Картина «Мадонна з немовлям» не була підписана, але дослідник рішуче стверджував, що цей твір належить саме пензлеві Джованні Белліні, а не його послідовникові Бартоломео Монтьяні. В журналі «Арте Венета», що перекладається «Венеційське мистецтво», Фіоко публікував статтю, в якій писав: «Прекрасна, одна з найграндіозніших у венеційському мистецтві раннього Чинквеченто. Картина вразила мій зір і серце. Мабуть, важко знайти у творчості Белліні піднесеніший і винятковіший щодо монументальності зразок святої групи. Мадонна зображена на тлі широкої завіси, яка висить на мотузці й дзвенить, мов крик. Складки тканини з розкішними завитками акцентують групу, роблячи її випуклішою та монументальнішою. Цій же меті служить і парапет з різнокольорового мармуру, підкреслено міцний, об'ємний, чітко виписаний, і пейзажна панорама незвичайної широти, де в перспективу долини включено профіль міста. Такий винятковий твір не може бути приписаний нікому, окрім Джамбеліно, і має бути беззастережно піднесений до його творчості. А Джамбеліно – це доброзичливе ймення Джованні Белліні.
При всій авторитетності свідчення Фіоко, адже він дуже багато років займався дослідженням малярства венеційських митців, учений мав переконати читача, чому Белліні поміняв живописну манеру, оскільки з'явилися різкі, мов різьблені форми складок замість м'яких та лагідних і плавних форм. Ця загадка пояснюється утвердженням у Венеції чудової традиції, умінню художників у будь-якому віці й на будь-якому етапі розвитку таланту вчитися новому. Гарне збагачувалося кращим, а високе надихалося вищим. Прославлений Белліні, якому минуло вже сімдесят років, уважно вивчав манеру молодого німецького художника Альбрехта Дюрера і запозичив дещо у нього. Вражений умінням Альбрехта Дюрера виписувати щонайдрібніші деталі, Джованні Белліні неначе сам з себе скинув прожиті сімдесят шість років і спробував сам досягти такого ж ефекту на своїх картинах. Можливо, київська Мадонна з немовлям і була першою пробою пензля Джованні Белліні, до якої спонукала його зустріч з Альбрехтом Дюрером.
Переходимо до розбору картини за Пановським. І перший етап – це доіконографічний опис. Найосновніший рівень розуміння – цей пласт складається зі сприйняття чистої форми твору. Почнемо з деяких характеристик картини Белліні «Мадонна з немовлям». Він створював її, скоріше за все, наприкінці свого життя, під впливом Дюрера, як вже зазначалося раніше. Її розміри середні як для того часу – дев'яносто три з половиною на сімдесят сім сантиметрів. Белліні використовував олійні фарби та поверхню дерева. Перейдемо до опису картини. На картині зображена молода мати, яка обережно кладе немовля на подушку, скоріше за все прикриваючи його від відкритого простору позаду неї або вітру. Вона тільки-но приспала дитину, про що говорять опущені очі та акуратність рук. Її обличчя чомусь передає емоцію смутку. Ззаду жінки ми бачимо завісу з тонкого матеріалу яскраво-червоного кольору. Можливо, це полотно чи скатертина, яка висить на мотузці для білизни. Також варто звернути увагу на вбрання матері. Воно зроблено з легкого матеріалу, схожого на шовк, про що свідчать відблиски на одягу. На другому плані бачимо спокійний пейзаж, який контрастує з неспокійністю матері.
Тепер перейдемо до іконографічного аналізу. Цей шар іде ще далі, і для нього потрібно розуміти культурне тло, в якому була написана картина. Італія на початку шістнадцятого століття була батьківщиною відродження культурного руху, який розпочався у Флоренції і поширився по всій країні. Католицька церква відігравала домінуючу роль у соціальному, культурному та політичному житті Італії в цей період. Церква володіла величезними багатствами, і саме вона використовувала цю владу, щоб замовляти художникам твори мистецтва, які прославляли Бога і церкву відповідно. Релігійне мистецтво було також способом донести важливі релігійні послання до переважно неписьменного населення, яке не вміло читати і писати.
На картині зображені саме Діва Марія та її син Ісус. Про це свідчать невеличкі, неяскраво виражені німби навколо їх голів, які слугують для вказівки на святість цих осіб. Ідеальний двовимірний або ж площинний простір, який був притаманний для середньовіччя, в епоху Відродження замінюється реальним тривимірним. А також на цій картині художник ніби навмисно акцентує на неканонічності сюжету, адже такий епізод не описано в жодному з чотирьох Євангелій. У цьому творі немає яскравої пишності, якою відзначався живопис багатьох сучасників Белліні. Відмовившись від золота і сяяння дорогоцінних драпірувань і вигадливих архітектурних деталей, твори Белліні підкреслюють велич людини, її духовну силу та красу. Як і всі інші мадонни живописця, композиція картини з Київського музею відзначається кришталевою простотою, але в дещо інтимній лагідності образів Марії та Христа. В картині «Мадонна з немовлям» Джованні Белліні тихий, сонячний день, світле небо, прекрасне місто протиставляються виразному занепокоєнню на обличчі матері, неначе всередині щось її невимовно бентежить. Вдалині видніється підгір'я Альп та Кастель Сант-Анджело з мостом і пагорбами, які увінчують його, переходячи у передгір'я. Цей краєвид був впізнаваний для жителів Венеції, отже події картини відбуваються саме в цьому місті. А також цей краєвид був впізнаваний для Белліні, адже саме тут він писав своїх мадон. Варто звернути увагу на вбрання святої. Воно має насичений синій колір, а в той час насичені кольори були неймовірно дорогими. Важливо також те, що вбрання Діви Марії найчастіше зображали саме в такому кольорі, адже синій або ж небесний – це символ зв'язку з небом, ну а білий – символ чистоти та цнотливості. Також накидка, вишита золотими нитками, є ще одним підтвердженням того, що жінка доволі забезпечена.
І переходимо до останнього етапу, а саме до іконографічної інтерпретації. Отже, знову ж таки, чому ззаду Богородиці зображена саме Венеція? Тому що Белліні малював свої картини у Венеції, і цей краєвид був знайомий для потенційних глядачів. Мадонна Белліні італійка, а пейзаж на далекому плані – це підгір'я Альп, які можна бачити з Венеції. Отже, в образі Богоматері художник обрав свою сучасницю. Можливо, це навіть його родичка, можливо, це навіть його якась знайома. Його вчитель та батько Якопо Белліні був представником венеційської школи, що дало поштовх для зображення саме цього розвинутого міста-покровителя талановитих художників. Особливо як пейзажист Джованні Белліні знаходить нові гарні відтінки, а, того, а також його пейзаж оповитий спокоєм, тому що венеційський краєвид не може бути обійнятий бурею. Чому руки дитини складені саме так? Зображення дитини, яка спить зі схрещеними на грудях руками, провіщує Діві Марії майбутнє розп'яття Христа. Такий доволі рідкісний іконографічний мотив є алюзією смерті та посланням на іконографію П'єти, тобто сцени оплакування. Це пояснює, чому лик Мадонни оповитий певним смутком та певною відчуженістю. Чому у Мадонни такий погляд? Самозаглибленість та зовнішній спокій Діви Марії лише підкреслюють а, свідому жертовність її материнства. Мармуровий парапет, на який Богородиця кладе свого сина, символізує вівтар. Глибока тривога та навіть біль чається на гарному обличчі. Це є таким символом того, що Діва Марія усвідомлює майбутнє неминуче страждання свого сина. Що це за червона тканина позаду? Є декілька теорій того, який символізм вона несе. Перша теорія – це Hortus Conclusion. За цією теорією, ця червона тканина є аналогом тих стін та тих огорож, які розташовані позаду Богородиці на представниках картини цього типу. Він є символом непорочності та захисту від гріха. Друга теорія – це у Євангелії від Матвія, глава двадцять сьома, рядок двадцять восьмий, написано: «І роздягнувши його, багряницю наділи на нього». Можливо, Богородиця знає, що чекає на її сина, а багряне тло позаду є передвісником страждань Ісуса. Чому художник використав саме ці кольори? Синій – це колір скорботи, він також підкреслює мертвений колір шкіри дитини. Яскрава червона завіса, напівзакриваючи картину чудової природи, також символ. Червоне – це метафора болю, горя, смерті та страждань. Контрастним зіставленням синього плаща, який уособлює небо, і червоної завіси, Белліні неначе підсилює настрій Мадонни. Обидва кольори максимально насичені, максимально соковиті та максимально яскраві. Емоційний стан жінки, яка перечуває трагічну земну долю своєї дитини, підкреслено суто живописними засобами. Холодний, пронизливо синій колір мафорію, так, мафорій – це верхній одяг жінки в античному світі, який лягає різкими ламаними складками, утворює драматичний контраст із червоногарячим а, тоном вівтарної завіси, що відокремлює Марію від світу, ніби залишаючи її на самоті зі своїми стражданнями. Таке абсолютно нове, емоційно-чуттєве трактування образу Діви Марії найяскравішим, є найяскравішим свідоцтвом того, що живопис Відродження втілював християнські догмати через природу суто людських почуттів.
Потрібно ще розглянути аналоги. Спочатку звернемося до аналогів у самого Белліні. Він намалював двадцять чотири Мадонни з немовлям і одинадцять Мадон з немовлям зі святими. З цих двадцяти чотирьох Мадон з немовлям вісімнадцять з парапетом, так як і на нашій картині. чотирнадцять синім мафорієм і шість, де Ісус вже спить. І ця картина є єдиною, де Мадонна в процесі укладання спати Ісуса. Також Марія у художників п'ятнадцятого століття вже не сидить на троні. Хоча ми можемо побачити, що у Белліні є одна така картина, але згодом він відходить від цієї тенденції. Тож вона вже не зображається на троні, з її голови зникає корона, і німби лише вгадується. Богоматір і Боголюдина втратили більшу частину божественності, перетворилися на людську мати з дитиною. Проте майже завжди зберігалася репрезентативність. Марія показує Божого Сина людям, та й сама позує перед ними. Такі мадонни є у найбільших художників п'ятнадцятого століття, таких як Андреа Мантенья, П'єтро Перуджино і Джованні Белліні.